Так, вітаю, друзі, з вами Lemok, і будемо підбивати підсумки зимових віражів уже сьогодні. Ну, тобто ще є завтра день, але тим не менше. Так, дійшов я до тих коробочок. <coughs> Зіграв я двісті вісімдесят дев'ять боїв за цей період часу, в яких набив по вісім тисяч. Відповідно, я отримав свої коробочки. Давайте я буду все ж таки відкрию, подивимося, що з них всіх випаде. Тому що, ну, тримати не буду. Уже бачу, що випало золото, що не може не радувати. Так, це я вчора, вчора оцю отримав коробочку. Це за неділю. І зараз давайте по порядку просто будемо відкривати. Так, я бачу, що вже випав літачок. Що супер. День према замість золота і винищувач модель вісімсот. Ну, коротше, най буде. Поїхали далі. Знову день према. Що ж я вже починаю жаліти, що я відкриваю. І П тридцять вісім. Окей. Відкриваємо ще. двісті п'ятдесят золота. Будь ласка, компенс... А, я думав, компенсація буде. десять тисяч. Ну окей. Поїхали далі. Поїхали далі. І то тільки п'ятсот золота випало. День према, знову ж таки прем. Ух ти, дві тисячі п'ятсот золота. Чудово. Оце жир. Оце прямо, це маєш одну, одну цю. Одну бойову перепустку. Ну, просту. В, літа... в цьому, в танках. Супер. Супер. Чудово. Поїхали далі. Так, бачу, що літачок випав. І день према. Ну, замість золота прем дає. Винищувач Мустанг один. Шостий рівень. Ну, не найгірший, але й не найкращий. Ну, по золоту, відносно, якщо не рахувати цю, що дві тисячі п'ятсот випало, доволі бідно. Два дня према. Ммм, три дня према. Ммм. <laughs> Окей. І останнє. Так. Ну, хоч чуть-чуть золота, ну дай. Ах ти ж. Коротше, засипало мене відносно днями према. Звичайно, не випало тридцять днів, як це комусь там випало, чи шістдесят, але тим не менше, доволі багато випало днів преміумних, які мені, в принципі, то і не потрібні зовсім в літаках. Так, загалом, ну, трошки голди сипануло біля трьох тисяч, що, ну, в принципі, не аж так і погано, могло бути набагато гірше. А тепер, якщо я куплю собі поліпшену перепустку в танках, в мене буде ще запасом на один а, танк якийсь собі там десь придбати. А, такі от справи, такі от коробочки. Будемо чекати вже наступні акції в літачках. За цей час, поки ви там, поки ті, хто ще не грав у літачки, так дуже активно маєте час прокачати собі. А, по літачках давайте. Ну, знову ж таки, це Біфайтер.
П'ятий рівень беремо, Beaufighter британський, качайте собі тяжа, будете грати на ньому, також можете качати зараз. Зайдемо в розвиток. Качайте собі Hurricane два, також непогана машина. Тобто британці просто собі прокачайте для того, щоб ви мали. І, в принципі, на цьому П п'ять можете прокачати собі радянські або німецькі бомбардувальники. А стосовно штурмовиків, там вони всі одинаково погані, тому, в принципі, нічого рекомендувати не можу, як і радити, в принципі, також. А, такі от справи, всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!